Стихійні лиха продовжують нещадно руйнувати усе довкола. Повені, пожежі та землетруси безперебійно накривають цілі міста і селища по всьому світу. Тим часом в Україні починає лютувати зима. То які прогнози та що ще нас може очікувати? Сьогодні згадаємо про найжахливіші лиха, спричинені стихіями за останній час. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Сильний дощ обрушився на південний регіон Італії Сицилію, в результаті чого автомобілі змило в море і пошкодило будинки. Італійські надзвичайники повідомили про проведення понад сімдесяти операцій, пов'язаних з повенями, перебоями на дорогах і людьми, які застрягли в своїх будинках або автомобілях. Найбільше від негоди постраждали муніципалітети Торе Арчерафі, Ріпосто, Джіаре, Ачіреале та Ачі Сант-Антоніо. У невеликому селі Альтарелло було врятовано чотирьох людей, які застрягли на нижніх поверхах свого затопленого будинку. Сотні домовласників в Англії та Уельсі боролися з паводками цього тижня. Як наслідок, декілька залізничних операторів скасували рейси, оскільки понад сто вісімдесят попереджень про повені залишалися в силі після того, як шторм Берт обрушився на країну з проливними дощами і поривами вітру до вісімдесяти миль на годину протягом останніх вихідних. У деяких районах випало майже тринадцять сантиметрів опадів, внаслідок чого деякі річки вийшли з берегів і перетворили дороги на водні артерії. Найбільше постраждали райони Уельсу, де жителі Понтіпрідда намагалися захистити свої будинки, використовуючи відра, щоб перекинути воду через дамбу. Через зміну клімату і потепління океанів шторми можуть набирати більше енергії, збільшуючи швидкість вітру, в той час як тепла атмосфера може утримувати більше вологи. Внаслідок змін клімату в США частішають перебої в електропостачанні, особливо під час екстремальних погодних явищ, таких як шторми, спека чи морози. Найбільше від цих проблем страждають вразливі групи населення, люди з обмеженими можливостями, хронічними захворюваннями та літні люди, які часто не мають доступу до резервного живлення чи не можуть оплачувати рахунки. Незважаючи на зусилля з підвищення стійкості електромереж, проблеми з комунікацією та недостатня підготовка енергетичних компаній викликають критику з боку населення та влади. У Техасі, наприклад, досі існує страх повторення масштабних відключень, як у дві тисячі двадцять першому. Крім того, у Х'юстоні місцеві компанії зазнали осуду за недоліки в інформуванні населення та повільне реагування на аварії. Законодавці обговорюють посилення регулювання будинків для літніх людей, зокрема вимоги до аварійного живлення, і шукають способи покращення управління екстреними ситуаціями.
У різних штатах вже діють захисні норми, але їх оперативність залишається проблемою, особливо для тих, хто залежить від безперебійного живлення. На початку листопада в Каліфорнії сильний вітер спричинив швидке поширення лісової пожежі, що призвело до знищення багатьох будинків і евакуації тисяч мешканців. Синоптики попередили про надзвичайну пожежну небезпеку і позначили ситуацію як екстремальну і небезпечну для життя. У приміській місцевості навколо Камарільйо пожежа загрожувала близько трьом з половиною тисячам будинків і сільськогосподарським землям, що змусило евакуювати понад десять тисяч осіб. Літаки не могли провести надзвичайні дії через нестабільний вітер і обмежену видимість. Наголошуємо, що Національна метеорологічна служба наголосила про виникнення особливо небезпечної ситуації з пожежами, змінивши попередження про пожежну загрозу. Відомо, що тоді пожежники в Південній Каліфорнії оперативно зробили прогрес у боротьбі з лісовою пожежею. Сильні вітрові пориви, які сприяли поширенню вогню, почали слабшати, що дозволило деяким мешканцям повернутися і розібрати обвуглені руїни своїх будинків. Пожежу, яка почалася в середу шостого листопада вранці, локалізували на сім відсотків на ранок п'ятниці. Крім того, близько двохсот будівель було пошкоджено. Щонайменше десять людей загинули під час пожежі в будинку літніх людей в Сарагосі, Іспанії, перш ніж пожежникам вдалося її загасити. Причина пожежі поки що невідома, повідомляють місцеві ЗМІ, але не виключають вплив лісових пожеж. Голова регіонального уряду Арагону, столицею якого є Сарагоса, підтвердив загибель людей і повідомив у соціальній мережі X, що всі урядові заходи в регіоні були скасовані на цей день. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес також висловив свій шок у зв'язку з пожежею і загибеллю людей. Пожежа сталася всього через кілька тижнів після руйнівних зливових повеней у Валенсії, які забрали життя понад двохсот людей і зруйнували тисячі будинків. Повені стали найстрашнішим стихійним лихом в новітній історії Іспанії. Пожежами та вітром в Штатах усе не закінчується. Потужний шторм обрушився на західне узбережжя США, спричинивши сильний дощ, повені, снігопади та руйнівний вітер. У північній Каліфорнії через ризик виходу річок з берегів оголошено евакуацію мешканців, а в округах Гумбольдт і Сонома зафіксовано зсуви та закриття доріг. У штаті Вашингтон тисячі людей залишаються без електрики через обірвані лінії. Відновлення може затягнутися надовго. Шторм приніс у гори сильний сніг, дозволивши відкрити деякі гірськолижні курорти, але також викликав ураганні пориви вітру, що перевищують двісті кілометрів на годину. Зливи та небезпека селевих потоків особливо загрожують районам, постраждалим від нещодавніх лісових пожеж. Тим часом на східному узбережжі дощі допомогли зменшити пожежну небезпеку в Нью-Йорку та Нью-Джерсі. Шторм продовжує залишатися небезпечним, викликаючи занепокоєння мешканців, збої у транспорті, енергопостачанні та загрозу для інфраструктури, особливо в регіонах із розпушеними через пожежі ґрунтами. Рятувальники в Індонезії виявили тіла шістнадцяти загиблих після зсувів ґрунту та раптових повеней, що обрушилися на гірські села острова Суматра. Ще шестеро людей залишаються зниклими безвісти. Стихія зруйнувала будинки, ферми та понад сто тридцять гектарів сільськогосподарських угідь у чотирьох районах провінції Північна Суматра. Сильні дощі спричинили обвали бруду, каміння та дерев, які прокотилися схилами гір і змили будівлі. Рятувальники, серед яких поліція, військові та місцеві жителі, використовували екскаватори та власні руки, щоб шукати жертв у завалах. У районі Семангат-Гунунг загинуло щонайменше шість осіб, ще чотирьох, зокрема двох дітей, досі розшукують. В інших районах раптові повені пошкодили понад сто п'ятдесят будинків та спричинили численні жертви, включаючи чотири члени однієї родини, чиї тіла знайшли у селі Гаранг-Джулу. Минулого грудня у цьому ж регіоні стихія вже призводила до численних смертей. Подібні лиха є звичайними для Індонезії в сезон дощів із жовтня по березень. Внаслідок переміщення через територію України активних атмосферних фронтів впродовж двадцятого листопада майже по більшості східних та західних областей очікуються складні погодні умови. Очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду та утворення снігового покриву від трьох до десяти сантиметрів. На дорогах ожеледиця та подекуди налипання мокрого снігу. Де Ес Ен Ес закликає пішоходів та водіїв бути обережними і за можливості не планувати у найближчі дні поїздки на далекі відстані.